Всім доброго ранку. Так, ну що, у нас сьогодні середа. 11 число, на годиннику 8:38, да? Так, 8:38. Починаємо зараз працювати. Через пару хвилинок машинка чуть-чуть ще прогріється. Омиваючку залив. Все гуд. Погода дождливая. Дождик идет. Во, але нічого, будем працювати. Вот. Не знаю, скільки я сьогодні буду працювати, планувати нічого не буду. Подивимося, як воно, що воно буде, як воно піде. Вот. Буду працювати по уклончику, по фільтрам, щось брати з ефіру, по Bolt перебирати, як обично. Ну і буде включений Uber, може, щось та дасть. Uber теж буває щось подкидує. Не часто, але то есть, подкидує, то есть, виручає. Вот. Так що будемо працювати. Не забувайте, я під кожним відео залишаю ссылочку на телеграм-чат. Вот. Приєднуйтесь до нашого телеграм-чату. Чат я создав для спілкування, для запитань, для пропозицій. Ну, в общем, все і про все. Тобто чат лишній для таксі не буває. Приєднуйтесь, завжди раді поспілкуватися, відповісти на запитання. Тобто завжди люди відповідають, і я відповідаю, тобто це нормально. Тобто. Вот, так що якось так. Чекаю вас, приєднуйтесь. Так, ну що, взяв замовлення на годиннику 8:45. Перше замовлення по райончику 212, по-моєму, за 2,8 кілометра, грубо говоря, 3 кілометри. Ну і подача 1,2. Вот. Так що їдемо подаватися поки що по райончику. А далі буде видно, то есть, якщо щось дасть непогане на правий берег, то поїду. Ну, точно не за 200 гривень і не за 250, коли їхати около часу перебиратися. Так що якось так. Працюємо. Постояв я, коротше, десь минут 15 до 20 минут, блін. Коефіцієнти по уклончику, то есть, потухли 1,1, 1,2, блін. Піпець, короче, до 300 гривень, блін, В центр, а по лівому берегу нічого такого не приходить, то есть по фільтрам даже там щось за 300, блін. Прилетіло мені з подачею 2,6 по Bolt 452 за 17 на вулицю Солом'янська. Вот. Так що їдемо, їдемо на Солом'янку. Далі буде видно. І так, чуть-чуть покатався. Вот, зробив ще мінімалочку в центр 167 по центру мінімалочку за 100 за 2 кілометра. Вот, в мене питання в іншому до вас. Реально в іншому. 114 за 3. Ні, дякую. Замовлення, те, що я їхав з лівого берега на Солом'янську вулицю, воно коштувало 452 гривні за 17 кілометрів. Вот. Приїжджаю я, то есть, на місце, закриваю замовлення, в мене виходить 640 гривень. Це як? Подивився, чайові нічого не залишав. Як воно таке може бути? То есть, може, хтось знає, то, будь ласка, напишіть в коментарях, об'ясніть мені, як воно так произошло. Перевірив так, тільки що по скажу, в приложенні, по додатку, ось у мене. То есть, ну, я цей скріншот прикріплю. 640 за 17,4. Во. ХЗ. Чесно, даже і не знаю, що сказати. Ні, приємно, звісно, да, це класно, то есть тут спору немає, але ж все-таки хочеться дізнатися, як воно так получилося, дуже цікаво. Так що напишіть, будь ласка, у коментарях, як воно, хто знає. На годиннику 11:36. Приїхав я по уклончику з центра, ну, грубо говоря, з центра, там чуть правее, за 296 за 13 з доставочкою. Вот. Якраз, блін, при случаї і на заправочку по ділам заїхав, блін, і по дорозі і перекусив чуть-чуть, говориться. І зараз взяв по уклончику 300 за 12, грубо говоря, на Шота Руставелі в центр. Вот. А далі буде видно. Зразу вже буду їхати і включати фільтра на спальники. Фільтра у мене на спальники стоять отакі от 150 за 6 20 і 190 за 10-20. Це обичний подголий тариф. У мене фільтра такі. Такими фільтрами пользуюся. І ось такі в мене сектора стоять по спальникам. Так що якось так. Працюємо. Так, ну що, приїхав я в центр на Шота Руставелі. Ну що то глухомань. Bolt включений, все включено. І Uber включив, но тишина, чекаємо. Коротше, не знаю, приїхав на Теремки, включив фільтра по уклончику, перебираю Uber, поки місь по спальникам нічого не приходить, думаю, якраз перекушу, блін, бутербродика, такий легкий перекус. Ну, а якщо вже не прийде, бо в центр, блін, заказу хватає. По 20 гривень за кілометр, от 200 гривень. Ну, хочеться в спальники, то якраз поки місь спальника не дає, то і перекушу. І Bolt дає в центр, тільки, блін. Подивимося. Зараз буде видно. Ні, спасибо. Я тільки що оттуда приїхав, блін, з ВДНХ. Приїхав, спустився по уклончику 150 за 6. Вот, там з невеличким коефіцієнтом, там 1,1, короче. І недовго я вже їхав, вже доїжджав 200 метрів до точки, включив уклончик, бо трошки світився. Короче, прилетіло мені 363 з подачею 0,5 за 19 на що? На Оболонь. Так що, короче, їдемо на Оболонь. Уже хорошо, що не стоять і по прямой дорогі. Так що погнали, погнали.
І що? Приїхав я на Чугуївський провулок з Оболоні. Ну, правда, з начала Оболоні. А зараз по Bolt вже їду, то приїхав по уклончику за 200 гривень за 10. Обичний голий стандартний тариф. А це їду вже по Bolt 332 за 17 з подачею 1,6. Уже їду трішки далі, вже в кінець Оболоні. Обратно їду на Оболонь. Далі буде видно. І да, їхав я, що це ж по полосі, у кого є можливість робити ліцензії, не жалійте, робіть ліцензію. Ліцензія тупо спасає, блін. Вот, то есть їдеш, то есть не боїшся не поліції, блін. Ну, то есть нормально зупиняєшся там на зупинках, не шифруєшся, не дивишся, чи вона є, чи немає, блін, чи десь там їде. Це вообще, це вещь, блін, ліцензія — це охеренно, блін. В прямому смислі цього слова. Вот, то есть на даному заказі я зекономив, ну, мінімум 10 минут. Вот, то есть, на секундочку. І це теж ж, то есть, це время, це гроші по цепочке, то есть менший расход топлива.
І воно потрошки, то есть потрошки воно так кажеться, а що ти там зекономиш? А воно потрошки, потрошки, блін, і в кінці там неділі чи в кінці місяця, то есть, та прилично і зекономлюєш. Зекономлюєш. Вот. Так що якось так. Робіть ліцензії, воно того стоїть. Хто б що не говорив, серйозно. Ото чоловік, який попробує хоча б недільку, то есть, покататися на ліцензії, він уже з неї не спригне. То есть, він уже без неї вже не зможе. Так що робіть, не жалійте. А я поїхав на Оболонь. Далі буде видно. Короче, ситуация, блин, с вот этим заказом, то, что я только что ехал на Оболонь. Девушка 25-27 лет, блин, же все по наличке, за наличку, по болту, блин, то есть приезжаем. Говорит, а вы не курите? Я говорю, можно вас попросить сигарету? Ну, думаю, ну на, держи сигарету, блин. Вот. Говорит, а на карту вам можно? Я говорю, да, конечно, а чё ж нельзя. И диктую я ей карту Пумбанка. Приходит мне 66 гривен, а до оплаты 343. И 24 гривны там, типа, бонусы, типа, доплачивает Bolt. Я говорю, девушка, а что за херня? Она говорит, щас, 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 там парень мне скинет, я вам скину или он скинет. Я говорю, девушка, я говорю, давайте ви присядете, я кажу, в машину, і ми почекаємо. Та я говорю, девушка, я говорю, давайте ви присядете в машину і ви почекаєте, поки не прийдуть гроші. Сідає в машину, я з нею вже ж говорю тільки на українській мові. Я говорю, якщо що, вдруг у вас появиться таке бажання вийти і побіжати, я говорю, то в мене в машині дві камери. Одну камеру ви бачите, а другу ви не бачите. Я говорю, хто б що, я говорю, ви собі зробите геморой. Я говорю, я практично нічого не потеряю, а ви собі заробите геморой. Сидить мовчки, мовчить. Коротше, просиділи ми 10 минут десь, 10, 12, десь 13. Прийшли мені, то есть, гроші, я говорю, все перепровірив, все нормально, то есть. А все добре? Я говорю, да, все добре. До побачення. Я говорю, до побачення. Коза, блін. От так от буває. Так що камера, навірно, спасає. Якось так. Времени, конечно, на цей заказ потратив, блін, капець. Ну, їду зараз в центр.
Так, ну що, на годиннику 4:13, 16:13. Вечора, дня, наверное, вже вечора. Вот. Трішки перекусив. Для себе, кстати, зрозумів, що багато їсти не можна, ну, в плані, то есть, гарно наїдатися. Бо потім работать трошки ліньки. Во. То їм по чуть-чуть. Так що якось так. Коефіцієнту практично немає, максимум 1,3 по Bolt. І, по-моєму, щось плюс-мінус таке саме. А, ні, по Uklon там зовсім немає. А пробочки вже є. Так що не знаю. Зараз будемо щось, де будемо вибирати. Якось так, працюємо. Так, ну що, взяв. Короче, прилетіло мені по Bolt, на удивление, 409 за 12 на Теремки. Вот, так що їдемо, бо зараз по уклончику там максимум 1,2, що можна побачити. Вот. І по Bolt там, в принципі, було 1,3. Наверно, ніхто не брав. Чи що, блін. Ну, коротше, їдемо на Теремки. А далі буде видно.
Слава Богу, довго не чекав. Прилетіло з подачею 0,5. І обратно на Шота Руставелі. В центр. В центр, в центр. Практично там, де і забирав цих людей. 269, по-моєму, чи 259 за 11,5. Так що подаємося і їдемо в центр.
Приїхав я на Шота Руставелі. Стою тут уже минут 10, наверное. Вот. Включився в сторону дома, бо треба їхати завести кошку свою у ветклініку, блін, язик заплітається. Вот. А потім уже після 8 обратно вийду працювати. Но щось нічого не приходить. Поставив точку на Ревуцького 54, блін, приходить, то есть, типа ж по дорозі, блін, то есть в центр, на Лесі Українки, блін, ну нафіг надо. Коротше, чекаємо. Поставив по уклончику на даний момент 416,20. Ну, поки місць нічого не залітає. Чекаємо. Не пройшло і часу, блін, взяв я замовлення, то есть подача 1,5 кілометра, подивився, блін, Їхати приблизно 15 хвилин. Ну, і одразу вже ж набрав до пасажира, я говорю, так і так, мені до вас їхати 15 хвилин приблизно. До 15 хвилин. Я говорю, будете чекати? Я говорю, я в тому плані, щоб ви не відмінили, то есть на півдороги. Так, так, буду, буду, буду. Я говорю, все добре, тоді до вас я виїжджаю. Ну, блін, мені надо на лівий берег, що тут хтось поробиш, блін. Вот. Так що їду, подаюсь 15 хвилин, 354 за 15, там, по-моєму, чи за 16. 354 за 15. Вот. Так що якось так. Їдемо. Я думаю, на все про все за годинку я справлюся. Я дуже на це надіюсь. Бо мені на 7:30 кошку вести, блін. Так, ну що, закінчив я поки що працювати на годиннику 7:05. Вот, їду по своїм справам. Вот. Повернуся десь 8-8:30, не знаю, постараюся справитися з кошкою поскоріше. І потім ще годинки дві, дві з половиною, а може більше, там уже буде видно, то есть попрацювати. Так що скоро повернуся. На даний момент там вийшло 9 годин роботи, це з ожиданнями заказу. Так що якось так.
Так, ну що, я вже дома, в принципі. Сейчас кофеечку. Вот, то есть перекурить. Сигаретка. Вот, то есть, і вийду, ще попрацюю десь годинки дві попрацювати, дві, може, до трьох, ще якихось там гривень 600 ще заробити, блін, то було б дуже хорошо. Вот. А при хорошому, ще би заробити би в 800 гривень, це було б вообще бімба, щоб була десь четверочка. Вот. Так що 5 минут і буду вже виходити.
Так, на годиннику 8:37. Оба. Виїхав, що я поработать, і якихось там так налегке, блін, заробити гривень 600, 800 було б вообще шикарно, ну хоча б 600. Вот, то есть, і додому. От зараз подивлюсь, як воно, що воно буде давати, може і по райончику чисто, блін, покатаюся на мінімалках по 100, по 120 гривень. Буде видно, коротше. Так що працюємо.
Так, на годиннику 11:29. Блін, я був біля дому уже в 11 часов. Почти полчаса шукав, де запаркувати вашу машину, блін, це піпець. Вообще ніде немає. Я вже думав уже їхати уже на платну парковку вже, то есть паркувати вже, блін, що делать? Ну, слава Богу, запаркував. Так, що у мене сьогодні получилося? По уклончику у мене сьогодні, во-первых, попрацював я сьогодні, беремо, грубо говоря, 12 годин. Там може трошки менше, беремо грубо 12 годин. По уклончику у мене 1667 гривень вийшло. І по Bolt в мене вийшло 2362. Так. 2362 і плюс 1667. Це виходить 4029 гривень. Скріншотики я два прикріплю. І в мене стабільно було сьогодні до 200 гривень. Чаюхи це 100% железобетонно. Округляємо, це виходить 4200. 4200 на пробіг в круг с моим, то есть пробегом 256 кило, а нет, стоп, 252 километра. Це в круг. 252 кілометра. Так, і 252 ділимо, умножаємо на 4, грубо говоря. Получается 1000 гривень. Вот. И получается чистой кассы 3200. 3200 за, грубо говоря, 12 часов роботи. Там десь може 11:30, десь так. К максимуму. Ну, я порахував 12 годин. Так що якось так в мене сьогодні вийшло. Працював я по фільтрам сьогодні Uklon фільтра і Bolt на вибор. Тобто перебирав. Uber я сьогодні навіть не включав. Вот. Так що якось так в мене вийшло. Що я вам ще хотів ще розповісти? Що по вечору, то есть по вечору, як, кстати, заказика 3 зробив, то есть по райончику, чи скільки я зробив? 2 чи 3 Заказа, по-моєму, 3. Мотнувся в центр за 200, по-моєму, чи за скільки. Теж скріншотики всі прикріплю. І вернувся з центра 445, по-моєму, за 15. Вот. І після того зробив ще два заказика по Bolt, мінімалочки. Вот. І все. І на цьому я закончив свою. Ой. Спать хочу вже, закінчив вже свою роботу. Так що якось так. Нагадую, завжди знімаю правдиві відео, без брехні. Так що, кому сподобалось, ставте лайки. Не забувайте підписуватися на мій канал. Завжди і надалі буду знімати тільки правдиві відео. Також не забувайте, ще раз нагадую, приєднатись до нашого телеграм-чату. Силочка буде в описанні відео та в коментарях. Так що всім до зустрічі в нових відео. Всім пока!